Сьогодні відбулося заключне тренування. Я хочу подякувати організаторам, що дають можливість мешканцям міста підтримувати своє здоров'я. З тренувань не можу відмітити, яке найбільше сподобалося. Були і активні, були і релаксуючі тренування. Дуже сподобалося, що з нами працювали професіонали, колишні балерини, діючі тренери. Дуже цікавий підхід. Кожного разу нові якісь завдання на ті самі групи м'язів, і це викликає цікавість відвідати знову і знову. Бажаю кожному піклуватися про себе і робити хоча б невеличку руханку зранку 10 хвилин, розім'яти суглоби, а по можливості 2-3 рази на тиждень відвідувати більш активні тренування.
І от вже другий рік влітку я проводжу ці суботи з великим задоволенням. Тут поєднання музики, руху, дуже, дуже класні тренери, вони професіонали і вони віддаються на всі 200%.
Вітаю вас з Днем Незалежності України. Дуже добре, що сьогоднішній бадьорий ранок ви розпочали разом з нами. Другий рік поспіль ArcelorMittal разом з клубом «Форестом» проводить ці бадьорі ранки. Ми побачили, як це важливо для вас, як це необхідно, і чекаємо вас на наступних наших заходах. Всім дякую і зі святом!